Порядок видачі та заповнення виборчого бюлетеня виборцем у приміщенні для голосування. Голосування проводиться в день голосування з восьмої до двадцятої години без перерви. Виборчий бюлетень видається лише виборцю, який особисто прибув для голосування на виборчу дільницю та включений до списку виборців. Увага! Виборець, якому тимчасово змінено місце голосування без зміни виборчої адреси на іншу виборчу дільницю поза межами одномандатного округу, до якого він віднесений на підставі відомостей Державного реєстру виборців, має право голосу лише у загальнодержавному окрузі. Такому виборцю видається виборчий бюлетень для голосування тільки у загальнодержавному окрузі. Документами, які дають право на голосування, є паспорт громадянина України, тимчасове посвідчення громадянина України, військовий квиток для військовослужбовців строкової служби. Виборець, якого було знайдено у списку виборців, розписується за отримання виборчих бюлетенів у списку виборців. Член комісії у позначених місцях на контрольних талонах виборчих бюлетенів вписує своє прізвище, ініціали, розписується та проставляє номер, за яким виборця внесено до списку виборців на дільниці. Виборець розписується у визначених місцях на контрольних талонах виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному окрузі та одномандатному окрузі. Після цього член комісії відокремлює від виборчих бюлетенів контрольні талони та видає бюлетені виборцю. Контрольні талони виборчих бюлетенів зберігаються у члена комісії, який видав виборчі бюлетені. Виборчі бюлетені заповнюються виборцем особисто у кабіні для таємного голосування.
У виборчих бюлетенях для голосування виборець робить позначку «плюс» або іншу, що засвідчує його волевиявлення. Виборець може голосувати за кандидатів у депутати лише від однієї партії та за одного кандидата у депутати в одномандатному окрузі. Виборець особисто опускає заповнені виборчі бюлетені до виборчої скриньки та покидає приміщення для голосування.